Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Что касается контрнаступления ВСУ, то Украина имеет для него достаточно возможностей. Об этом заявил генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг на пресс-конференции во время встречи с министрами иностранных дел в Осло. Более того, по словам генсека НАТО, страны Альянса должны сделать больше для Украины, ведь цели атаки грандиозные.
Ну, що стосується інформації, яку ми отримали протягом останнього тижня, і багато хто встиг розочаруватися, але питання полягає в тому, що було сформовано такий інформаційний такий пул, що в перший же день нашого наступу ворог розбіжиться, ворог буде відступати, і ми переможним маршем поїдемо в напрямку моря як Азовського, так і Чорного. На жаль, треба тверезо оцінювати ситуацію, розуміти, що під час війни головна помилка, якщо ти недооцінив свого ворога. І треба чітко розуміти, що ми воюємо з ворогом досвідченим, навченим, що цей ворог має достатню кількість техніки і що цей ворог не чекав нашого наступу, а безпосередньо постійно вривався в землю і будував вздовж російсько-українського фронту величезну кількість інженерних споруд, фортифікаційних споруд. І якраз це і дозволяє йому в певних моментах, скажімо так, уповільнювати наш наступальний рух. Але між тим пройшов тиждень, у нас є певні успіхи, звичайно, хотілося їх мати більше, але ще раз кажу, терплячому дістанеться все. І треба зрозуміти, що за рахунок тих провалів, які не були здійснені владою напередодні Великої навали, ми зараз відвоюємо ту землю, яку віддали практично швидко і абсолютно без бою. Бо не було готово і не було військ на тих ділянках, які зараз ми відвоюємо. Тому ті інформаційні вкиди, які йдуть з боку росіян, що наш наступ провалився, що ми там нічого не досягли, це безпосередньо показує слабкість російської влади і те, що вони за останні тижні викинули, аби закривати постійно прориви наших військ власними силами, показує, що це достатньо затрудняє їхню оборону і закликає всіх абсолютно спокійно відноситися і просто чекати. Я більш ніж впевнений, що генерал Залужний зі своєю потужною командою, так, з потужним кількістю тих командирів, яких він навчив, організував і якими керують, досягнуть тих результатів, які поставлені безпосередньо відповідно цього наступу. Але знов-таки ще раз кажу, що знову не треба думати, що цей наступ вирішить уже успіх цієї війни 100%. У нас попереду ще багато проблем, які нам треба вирішувати, і саме головне, треба зрозуміти, що війна буде ще не один і не два дні.
Буквально за тиждень було знищено 179 арт-систем, хоча в середньому раніше це було десь 55 арт-систем, тобто більш ніж 3 рази. І спецтехніка, ще одна категорія, теж значно більше стало її знищуватися, зокрема майже в 4 рази, 26 за тиждень, а раніше було десь 8 в середньому. Як би ви, які висновки з цього можна зробити, виходячи от з цієї конкретної категорії ворожих втрат і те, як вони стрімко ростуть?
Це якраз показує, що ворог затуляє ті провали в своїй обороні величезною кількістю, в першу чергу, особового складу. Вони продовжують воювати живим м'ясом, як кажуть певні спеціалісти. Те, що потужна іде якраз артилерійська контрбатарейна боротьба, і ми маємо успіх, бо кількість уражених таких артилерійських засобів показує, що у нас все правильно організовано. І що стосується якраз спецтехніки, показує, що знов-таки ж вони по максимуму намагаються стримати наш наступальний порив. От зараз якраз іде вже війна ресурсів. У кого буде достатньо, а чи у нас буде достатньо кількості, в першу чергу, артилерійських снарядів, артилерійських систем, аби продовжувати наш наступальний вогонь, аби забезпечувати наш наступальний порив для наших механізованих частин, чи достатньо буде у москалів безпосередньо тих засобів, про які ми тільки що вже говорили, аби стримувати це. От у кого це раніше закінчиться, той і програє на даному етапі. Тому сподіваюся, що ресурси, які накопичені завдяки матеріально-технічній допомозі наших західних партнерів, дозволять нам наростити наші зусилля і прорвати російську оборону, навіть незважаючи на декілька її рубежів, і вийти на оперативний простір. Бо якщо подивитися на карту, ми бачимо, що якраз ці населені пункти, про які зараз ідуть в сводках, іде інформація, це якраз два основних напрямки – це Мелітополь і Маріуполь. І це в будь-якому випадку для нас що той, що той наступ є стратегічно важливим, бо це дозволить розсікти російське груповання практично наполовину і значно наблизити нас до перемоги. Можливо, це і буде ще і Бердянськ. Все буде залежати від того в подальшому наступу, де ми зможемо прощупати слабкі російські місця і наростити свої зусилля.
Вывод для нас с вами: не стоит недооценивать накопленную Киевом мощь. За последние месяцы ВСУ получили сотни бронемашин, танков, ЗРК, ПТУРов и прочей смертоносной техники.
В офіційних повідомленнях врешті нам почали говорити про те, що певні є зрушення, я тут на Бердянському та Маріупольському напрямках. Ви для себе, Михайло, як це сприймаєте?
Я це сприймаю з тої точки зору, що у росіян немає сил утримувати ті території, які вони захопили. От. У них немає сил йти в наступ, і у них немає сил утримати всі території по всьому фронту. Звісно, що напрямок Маріуполь-Бердянськ, він для наших є одним, скажімо так, з пріоритетних, тому що в цьому випадку Крим позбавляється сухопутного коридору, і в них взагалі немає сенсу утримувати південь України. Вони будуть просто робити жест доброї волі дуже швидко через Перекоп. Ну і потім вже будуть робити жест доброї волі з Криму. Але до цього ще є час, і це показує от цей напрямок удару, він і має бути сигналом як для нас всіх, і так в першу чергу і для тих, хто понаїхав до Криму. Тому що це сигнал про те, що їм треба буде вже дуже скоро збирати валізи, а краще робити це вже зараз, прямо сьогодні. От. Ну, от що значать ці удари. Тобто, що для нас вони значать? Це значить, що наші пішли в атаку. Для нас це значить, що ворог в агонії, він буде непередбачуваним і буде психувати, у нього буде істерика. От. А для росіян це знак те, що треба тікати. Просто тікати. Краще, краще швидше.
Пане Михайло, ще там ваші колеги, військові експерти пишуть про те, що те, що зараз відбувається на фронті, те, про що нам звітує Генштаб, це фактично розвідка боєм, аби спустошити і виявити, де стоїть російська артилерія, запаси їхні спустошити. І у той момент, коли вони там будуть чекати на поставки нових снарядів, у той час щось буде вже більш цікавіше відбуватися. Ну, тобто експерти сходяться на тому, що найцікавіше ще попереду. Чи погоджуєтеся ви ось із таким трактуванням подій на фронті?
Я вважаю, що наші ще не задіяли всіх своїх резервів і всіх своїх сил. І йде, скажімо так, наші ще не починали контрнаступ. От так скажемо. І те, що зараз відбувається, це йде знищення пунктів управління, ланцюгів постачання, логістичних ланцюгів. Це основний удар, який зараз отримують росіяни. Що буде далі, будемо дивитися. Але одночасно ми бачимо, що вони виснажують запаси своєї першої лінії оборони. От, постачання не буде, тобто їм, ну, це такий добрий натяк, що тікати. Але їм команди тікати ніхто не дасть. Тому що Путін, він впертий, він розуміє, що якщо російська армія отримає там поразку, то це буде поразка його персональна, і це вона буде коштувати йому владу. Тому такої команди їм ніхто не дасть, і вони будуть діяти ситуативно. Коли буде йти наступ українських збройних сил, певно, що Їм прийдеться приймати самим рішення, тікати чи ні. От, чи здаватися у полон, що для них, в принципі, буде більш, з руської точки зору, більш доцільно. Така ситуація. Тобто початку військових дій у повному масштабі, я вважаю, що ще немає. От, і коли це буде, ну, певно, що росіяни будуть верещати дуже сильно, ми це почуємо. В болотах буде дуже стояти великий гом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.